Сьогодні дев'яте червня, п'ятниця. Перед сьогоднішньою молитвою спробуй пригадати собі людину, яка ніколи не дотримує слова. Які почуття вона викликає в тебе? Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: ви чули, що було сказано стародавнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам, не клястися зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю також не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так-так, ні-ні, а що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди за ним дві.
У нашій культурі присягання на щось не є настільки поширене, як то було в юдеїв за часів Ісуса. Вони свій механізм клятви довели його до витонченого мистецтва, подвійних стандартів. Юдеї мали поділ на обов'язкові клятви, тобто ті, в яких вони брали за свідка Бога, та на необов'язкові клятви, коли клялися Єрусалимом, головою або ж небом чи землею. Такі необов'язкові присяги могли й порушуватися, адже в них не лунало ім'я Бога. Чи ти несеш відповідальність за сказане тобою слово? Ми не можемо ділити своє життя на ділянки, в яких Бог буде присутній, та на ті, в яких його не буде. Яка вартість мого слова? Якщо я одною мовою говорю в церкві, іншою на роботі, а ще іншою в сім'ї, ми знаємо, що Бог присутній у кожній ділянці нашого людського життя, а всі слова, які ми промовляємо, лунають в Його присутності. Христос сьогодні закликає нас стати людьми великого авторитету. Кожне наше слово має означати те, що воно означає, нічого більше, але й нічого менше. Моє «так, я зроблю це» означає «так, я це зроблю». Я повинен бути настільки чесним та правдивим, що мені не потрібно було б посилювати свої обіцянки чи зобов'язання авторитетом іншої людини або ж самого Бога.
В ідеалі у людини ніколи не повинно бути необхідності підкріплювати істинність своїх слів клятвами або гарантіями. Вже сам характер та постава людини мали б зробити клятву в її житті абсолютно непотрібною. Проста життєва поведінка людини повинна бути її гарантією. Тільки там, де слово втрачає свою вартість, потрібна клятва. Великий грецький філософ Сократ сказав: людина повинна вести спосіб життя, який викликає до нього більше довіри, ніж будь-яка клятва.
Сказав Господь: ви чули, що було сказано стародавнім: не клянись неправдиво, і виконаєш твої клятви Господеві. А я кажу вам, не клястися зовсім ні небом, бо це престол Бога, ні землею, бо це підніжок стіп Його, ні Єрусалимом, бо це місто великого царя. Та й головою твоєю також не клянися, бо ти не можеш ані одного волоска зробити білим або чорним. Хай буде ваше слово так-так, ні-ні, а що більше цього, те від лихого. Ви чули, що було сказано око за око, зуб за зуб. А я кажу вам, не противтеся злому. Хто вдарить тебе в праву щоку, оберни до нього й другу. Хто хоче позиватися з тобою і взяти з тебе одежу, лиши йому і плащ. І хто тебе силуватиме йти милю, іди за ним дві.
Сьогодні просімо Ісуса допомогти нам впровадити в наше життя більше правди, а Святого Духа просімо про мудрість і силу, щоб ми завжди дотримували своєї обіцянки, адже кожна з них вимовляється в присутності Бога.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.